Кожен янгол народжується із білосніжними крилами, і лише потім, коли дорослішає, визначається його кольорова приналежність до певної янгольської раси. Темні мають протидіяти добру, яке захищають світлі, а сірі... сірі зберігають умовний нейтралітет, чи ж просто вичікують слушного моменту, коли знесилені супротивники втратять контроль над ситуацією і настане час третьої сірої сили. Не дуже шляхетно, проте вже як є. У сірого янгола Аделаїди на згадку про білосніжну незайманість власних крил залишилася сама маленька пір'їнка оберіг. Здається, у дівчини янгола нема особливого вибору, бо ж народилася вона в давньому родові сірих, і спадковість сама владно поступить з часом у всіх вчинках і думках, а отримане покликання воротаря, хранителя ключа до примарного раю, геть перекреслить усі дівочі мрії і сподівання. Але право обирати є завжди, і навіть душа сірого за правом народження янгола може врівноважити власні шальки терезів добра і зла, або й схилити їх на котрийсь бік, і цією стороною не конче буде темрява. Новий роман Дари Корній і Тали Владимирової «Крила кольору хмар» розширює фантастичний вимір у сучасній українській прозі. І це є водночас важким і цікавим творчим завданням. Здавалося б, скільки зараз написано і перекладено текстів у жанрі фентезі, що віднайти власний, унікальний, органічний шлях доволі непросто. І все ж письменницям це вдалося. Яким чином може поцікавитися скептично налаштований читач? Шляхом сакралізації і десакралізації звичайного і усталеного. І це не просто гра слів, а властивість тексту Дари Корній і Тали Владимирової.
Одвічна боротьба добра і зла триває, і роман «Крила кольору хмар» є чи не найцікавішим епізодом у ній, бо ж тут, у двобій, втручається третя, сіра сила, загадкова, таємнича, яка ще, здається, не зробила остаточного вибору і не збагнула свого призначення. Один із останніх епізодів великого протистояння світів, але чи остаточний? За ким буде перемога? Усі ці запитання мають відповіді, що їх приховали на сторінках свого нового роману Дара Корні і Тала Владимирова. І завдання читача допитливого – знайти їх і зв'язати в одне ціле. А естетична насолода? Естетична насолода гарантована, бо ж місцем розгортання подій вже традиційно є неповторний Львів, що зачаровує з першого погляду. Тож можна побажати лише приємного кавування, тобто читання усім, хто візьме до рук чи приміряє на себе загадкові крила кольору хмар.